Привіт, мене звати Іван. Це мій канал «Поїзний блог». Сьогодні ви побачите, як я катаюсь цього разу не в київському, а в дніпровському метрополітені. Ну що, пішли? На станцію.
Выдаст тебе проход, потому что если ты не просишь, то вот будет что? А вот это тебе не надо. Поэтому волшебные воротики мы попросим. Бросаешь зеленую. Внимательно бросаешь сюда. Загорается зеленый, и ты идешь к маме. Идешь, ты умничка.
Дякую.
Ми тут зараз спускаємось в метрополітен. Станція Вокзальна. Працює з 5:35 до 23:00. Це просто крутяк. Ми прибули на станцію, зараз будемо чекати поїзд. Ось сюди ми ходимо. І тут, як ви бачите, показники, куди поїзд їде. Станція Вокзальна. А зараз до нашої платформи прибуває поїзд. Ось дивіться, оце світло, ось це і є поїзд. Бачите? Ось і наш поїзд. Ось. Ось ми зараз зайшли в вагон. Ось, ось, ось тут. Ось ми зараз їдемо в метрополітені. Так гучно, що аж нічого від моїх слів не чутно. Що ось цей ми їдемо зараз по тунелю. Ось це все так класно. Ой, навіть
Иди посмотри кабину.
Тільки нічого не чіпай.
Минуточка есть у нас, посмотришь.
Нічого не чіпай.
А, тебе дядя покажет, смотри. Опа, куча, да? Ой,
Ого.
круто.
Тут знак 25 кілометрів вам можна їхати.
Вырастешь, приходи к нам работать.
Так.
Будешь машинистом.
Дякую. Ось і наш поїзд зараз відправляється. Запросили кабіну подивитись. І ось дивіться.
І ось наш поїзд поїхав. Папа, зараз розвертається. Дивіться, як зараз розвернеться, не на кінцеву ми їдемо. От і наш поїзд зараз прибуває.
Помаши, машиніст, це ж твій знайомий.
Ось і наш поїзд прибуває зараз. Ми забігли. Ось і вагоні. Це місце. Із працівниками Дніпровської дитячої залізниці у вагоні їдемо. Теж їдемо на ту залізницю. І коли приїдемо, тоді теж побачимо справжню красу. Ми виходимо з метро і йдемо на дитячу залізницю.
Але спочатку проведемо поїзд.
Але спочатку проведемо поїзд. Ось і показує черговий нам вже буде їхати.
Ходімо.
Показывай. Залезай.
Ось і ми зараз наближаємось до вокзалу. Це дуже класний вокзал. Ми біля цього локомотивчику вчора знімали відео. Привіт, мене звати Іван. Це мій канал «Поїзний блог». Сьогодні ви побачите, який красивий цей локомотив Ту-2. Сьогодні я у Дніпрі в відпустці. Завтра поїду, але цей локомотив найкрасивіший. І те, що в нього герб України, це значить, що він український. Але я розповім вам детальніше. Ту-2 це радянський.
В залізничному транспорті є квиток, який пасажир має зберігати до кінця поїздки.
Ось повідомлюють поїзд.
Безквиткові пасажири не мають права проїзду, з них стягуються штрафи в встановленому порядку.
Зрозуміли ви, мої глядачі? Отже, вона сказала, що ці порушники не мають тут бути. Отже, все. Пішли, я проведу вам екскурсію станцією. Пап, наушники, звук, бо потяг чух-чух. Куди прибуває поїзд? Швидко, пап, на платформу.
Только Ваня, ти що махаєш?
Це показує, якщо
А, ну так, коло, бачиш, у нього друге є. Бачили?
На першій колії біля першої платформи посадка проводиться через задні двері вагону. Нумерація вагонів з голови поїзда.
А вот на тебя я напишу. Неохайність. Видишь? А здесь вообще нет.
Артур, хотите что-то?
Увага, шановні пасажири, пасажирський поїзд номер 458 відправляється з першої колії від першої платформи. Хай щастить у дорозі, шановні пасажири.
Перша дитяча залізниця в Україні. Довжина залізниці 1 км 600 метрів, головна станція Паркова. На залізниці працює поїзд Дніпро, водить його тепловоз. Наша залізниця розташована у найстарішому парку Дніпра, який заснував запорізький козак Лазар Глоба. На сьогодні парк носить його ім'я. На дитячій залізниці проходять практику учні навчальних закладів міста Дніпра та області.
Ось і добігла до кінця наша зустріч. Мені залишилось сказати вам до побачення. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Поїзний блог. Стоп! Поїзд наближається.
О, а зараз в нашому вагоні купа людей, а то ми в вагоні. Чотири.